Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Неодноразово в мене запитували, як би я вибрала, якщо би треба було вибирати між Lady of Shalott і Lady Emma Hamilton. І от я вирішила, що я точно не відповім, що без них я вибрала, бо в мене вони ростуть дві, і я дуже навряд чи від якоїсь відмовлюся, але я розповім свої враження про ту, не так враження, як факти, що я спостерігаю від них, та, від цих кущів, звісно, що в своїх умовах в себе. Lady of Shalott, яку ви зараз бачите, я її тут посадила восени 20-го року, а Lady Emma Hamilton я посадила навесні 20-го року, якщо я добре пригадую. Це точно була весна, і найімовірніше це 20-й був рік. Тому плюс-мінус вони посаджені в один час, можна сказати. Але вони ростуть в дещо таких, ну, неідентичних умовах. Lady of Shalott, тут є прекрасний такий поживний ґрунт, через який не втікає волога, тут гарно вона затримується на деякий час, бо земля тяжка, і тому навіть коли я висаджую, я викопую яму з запасом, і я даю трішки піску, торфу, тобто я її намагаюся так полегшити дещо, бо якщо суто в ту землю висадити, то це буде затяжко. Там буде так, ну, дуже глинисто, вода занадто довго стоятиме, тому я землю дещо полегшую. Сонце цілісінький день світить на неї з самого там ранку, і година до шоста ховається за хату, і потім знов через годину чи півтори знов воно якби виходить за хати. Але, звісно, вечірнє сонце, яке вже година 8 вечора чи 7 вечора, воно не таке пекуче і палюче. Що я спостерігаю? Я спостерігаю, що кущ дуже сильно загустився. І от я ці кадри, це є конкретно це є з 22-го року, з літа, і потім будуть з 23-го року, і буде видно навіть різницю між кущем. Хоча в 22-му році він вже був густий, густий, густісінький. Я накривала 21-22 рік зиму. І, відповідно, я пам'ятаю, що я розповідала, що навіть коли я відкрила вже в квітні, чи там кінець березня, квітень, там вже були молоді пагони, такі сантиметрів по 5, а то і вищі, базальні. І загалом кущ дуже сильно загустився. І я його навіть влітку, ну, обрізала дуже-дуже по мінімуму. Мається на увазі, я його не проріджувала аж надто сильно. І саме в той рік я почала його горизонталити. Тобто ті пагони, які були в сторону сітки, я їх просто таки зафіксувала до сітки, бо там росте поруч Golden Celebration, і вона дуже-дуже на неї розлягалася, і я б сказала так, ну, занадто брала по Golden Celebration.
Що ще можу сказати? Так, дуже густа. І потім вона мені 23-й рік теж була накрита, і теж загустився ще більше кущ, набагато густіший став, враховуючи те, що я його не проріджувала і навряд чи проріджу. І оскільки я горизонталила, то цей сорт дуже гарно піддається горизонталенню. І, відповідно, всі, що наросли бокові бруньки, проснулися, і в мене було вздовж пагона ліс, я їх навесні теж фактично майже всі лишила. Ну, дивилася, чи перезимали, чи ні, але перезимали гарно, тому лишилися майже всі. Кущ тримає себе сам, навіть якщо його нікуди не підв'язувати, він не розламається. Ні разу в мене таке не було, щоб відчахнулося від грози, щоб там, не знаю, зламалося від грози. Такого не було ні разу. Тим більше при основі досить гнучкі пагони, прекрасно все витримують будь-які вітри шквальні, бо були неодноразово грози і дуже вітряні дні. Все добре витримує. Квіти квітнуть тривало, досить тривало і кожна квітка. Я не скажу, що це там 2 тижні, але я думаю, днів 5, може більше вона тримається, досить гарно. Навіть були такі різні погодні умови, нехай там дуже сонячно, я не бачила, що вона прямо спікалася, чи дуже дощове, ну, можливо, щось там псувало флористичність, але щоб от квітка за день-два облетіла, ні, це не про неї. Вона тримається досить довго на кущеві, квітне вона практично без перерви. Навіть коли я обрізаю, от ніби перша хвиля закінчується, а насправді воно так, ну, так виходить, що ніби вже треба обрізати, але насправді підростають вже ще молоді там пагони, чи пуп'янки вже набралися, і от між хвилями я не можу сказати, що зовсім нема квітування. Ні, є все одно якесь проміжне квітування. І квітне вона мені досить-досить довго, і навіть десь кадри з жовтня є. І от в жовтні, звісно, це вже не така якість квітів, але вони є, і дійсно, може, навіть і до морозів. Ну, довго тривало квітне. І ось отакий кущ, це вже кущ з 23-го року, з літа. Видно, що він дуже сильно такий густий-густий. Ну, там справа ще видно Golden Celebration насправді, а вона така меншенька. Все-таки Lady of Shalott тут займає набагато більше місця, центральну композицію. Дуже-дуже загущено все. Ось намагалася я розтягнути хоча б пагони, які побільше, просто їх, ну, зафіксувати там вліво, вправо. Тобто хоча б якось так розрядити кущ тим, що я просто пагони зроблю в різні сторони. Ось пахне, добре відчутний аромат, в букет не пробувала, ну не можу сказати, я думаю, що в букеті теж пахнутиме, не знаю, скільки стоятиме в букеті, може не надто довго, бо все-таки то, квіти не є такі аж флористично дуже-дуже тугі, але і я думаю, що не день-два також. Ось це ніби про Lady of Shalott все. І я неодноразово говорила, то, що я цю красуню, я вважаю, що цей кущ, він універсальний, куди ти його не посадив, він завжди гарно ростиме. Ось і Наростатиме, квітнутиме і такий досить-досить невибагливий. Ну, якісь там, можливо, є ознаки захворювання, але я б не сказала, що сильні. Поруч Golden Celebration мала, на жаль, минулого року борошнисту росу чітко виражену. На Lady of Shalott я не пам'ятаю, щоб я помічала. Ні, мабуть, що ні. Отак, ось така вона досить-досить таки витривала, досить густа і досить, ну, та, щедрого такого довгого квітування. Lady Emma Hamilton. Посаджена вона, скажімо так, там теж ґрунт такий досить-досить щільний, там ще навіть ну, такий він дійсно глинистіший. Тому я теж робила яму більшу і давала щось таке полегшене. Але там недалеко є сосни. Сосни такі досить вже великі, не надто старі, років, може, там 5-8. Але є. І я знаю, кажу, що сосни дуже сильно витягують вологість. Я це знаю, я намагаюся тут поливати щедріше, але я думаю, що все ж таки тут менше виходить вологи, отримує вологи, ніж Lady of Shalott. Але в мене росла, оскільки в мене виявилося через пересорти, три Lady Emma Hamilton, і дві з них росли там само, де Lady of Shalott, там через 3-4 кущі, а ця ось інша, в іншому місці. І я спостерігала те, що я скажу далі, що по тій Lady Emma Hamilton, що біля Lady of Shalott недалеко, що по цій, що ви бачите на екрані. Отже, найперше, вона нарощує гарно базальні пагони, але в мене на всіх кущах базальні пагони відламувалися при основі, коли була вітряна погода. Коли були дуже сильні вітри, такі шквальні вітри, то просто, ну, повністю від основи відламувалися такі ж дуже щедрі базальні пагони. Це сталося раз, я не могла повірити, бо я знаю, що це такі сорти досить надійні, остинки. Потім сталося другий раз і все. І я вже навчила мене те, тому я брала такі імпровізовані триноги, просто зв'язувала три арматури чи чотири арматури докупи, щоб трималося. І підв'язувала. Просто до тих арматурин я підв'язувала пагони, бо я не хотіла, щоб мені <laughs> далі відчахувалося. І в тому числі оцей кущ, я не знаю, чи це вже після того, чи це, лежить, видно, що лежить пагін на сусідньому кущеві. Тому, все-таки сусідній кущ це на той час був Eden Rose, П'єр де Ронсар. І, відповідно, вона просто на нього прилягла, та гілочка трималася, але потім я то все попідв'язувала, бо, кажу, пару разів відчахнуло, і мені просто стало шкода, ну, дуже-дуже щедрі суцвіття, і от шкода, звісно, що їх втратити. По тривалості квітки тут швидше відцвітає, все-таки, ну, швидше облітає квітка.
Так гарно мені кущ не нарощував. Ні в тому місці, де недалеко від Lady of Shalott, ні тут. Ну тут я ще би могла сказати, та сосни забагато з неї витягують, може, вологи з тої площі не вистачає. Не знаю, але все-таки не так аж щедро вона мені нарощує. Ось по хворобах, ну, були якісь п'ятнистості, не можу сказати, що дуже сильно була уражена, ні, такого не було. Але все-таки базальні пагони набагато більше мені видає Lady of Shalott, ніж Lady Emma Hamilton. Відповідно, квітування тут тривале, але не до порівняння з Lady of Shalott, бо кущ таки порівняно і дуже відчутно менший, не так багато на ньому пагонів, і, відповідно, ну, не може бути триваліша хвиля, якщо на ній набагато менше пагонів, відповідно, набагато менше суцвіть. Тому відцвітає вона досить швидко, якось так я навіть не завжди встигала відзняти її всі хвилі. Ось і та Lady of Shalott я її ще й горизонталила, її можна було горизонталити, цю я не по горизонталю. Ну, в неї не такого, якоїсь не такої будови пагони, не такі, може, довжелезні, і якщо я б її відхиляла, то пагони є ймовірність, що вони відчахнуться. От якось так вони ростуть по-іншому, ніж Lady of Shalott, бо ту я можу без проблем. Я її пригинаю досить паралельно до землі, пригинаю під легесеньким кутом, тобто під будь-яким кутом її пригнеш, пагони піддаються дуже легко, і я не переживаю, що щось станеться. Тут ні, тут якщо би я пригинала, то я би переживала, що вона мені просто відчахнеться, цей пагін відчахнеться. От, а її якраз я більше підв'язую в такому, ну, стоячому, хоча б трішки нахиленому положенні, щоб не сильно кудись там той пагін відхиляти порівняно з тим, як він росте. І тому не можу сказати, який в неї ефект, чи був би горизонталення, чи ні. Тому тут я так думаю, що я її цьогоріч все-таки буду намагатися більше підживлювати, все-таки більше поливати. Там уже є трішки різниця порівняно з кадрами з попереднього, з 22-го року сезону. Я там повністю по периметру замульчувала, і це теж мало би убезпечувати від випаровування вологи зайвого. Що ж до сонця, вона теж росте повністю на сонці з самого ранку і теж десь там до якоїсь години вечора, поки за хату вона почне ховатись, потім знов потрапляє. Але там є, як я казала, сосни далеко ніби, але оскільки їхня крона досить широка вже, то вони і частково над трояндами. Проте вони з тої сторони, що, ну, не закривають вони від сонця, принаймні цей кущ. Тому так, гарна, вона запашна дуже, і я помітила, що вона пахне в липні, липень-серпень, вона мені дуже пахне медовим, от якраз на медовий спас, мабуть, що. Дуже пахне медовими такими нотками, дуже солодкі пахощі, набагато більше мені подобається, ніж в Lady of Shalott, якщо говорити про пахощі. Але ось та, все-таки квіти не будуть так довго триматися. Ну і вона мені точно не квітне аж до морозів. Ні, вона набагато швидше закінчує своє квітування. Можливо, знову ж таки, тому що кущ не такий густющий, як в Lady of Shalott.
Подивлюсь, якщо я так намірено буду її підживлювати, буду дуже пильнувати її зволоження. Lady of Shalott я не буду сильно там намагатися підживлювати, вона росте і так, і так, я бачу. Ось цю хочу Lady Emma Hamilton спробувати попідживлювати. Все-таки хочеться мені теж, бо я люблю її квітку, люблю її колір. Ось вона теж такий мінливий має дещо колір. Тут і кораловість може бути, і помаранчевість, і жовтуватість. Цікавий. Причому за один день може помінятись колір, якщо є мінлива погода, чи, наприклад, сонце дуже, а потім хмарність, а потім знов сонце. От вона так і під вечір вона змінює свій колір. Тому вона теж досить-досить цікава. Але, от буду дуже дякувати, якщо ви мені напишете, як у вас щодо пагонів. Чи так само вона може відчахуватися, чи ні, не знаю. Ну, є ймовірність така, що якщо досить таке, ну, пористе всередині, рихлість така, то пагони, то вони можуть от не триматися. Але я не знаю, навряд чи таке в мене щось може бути, не знаю. Тому, якщо її садити десь, вона гарна, дуже гарно би підійшла на якусь таку центральну крапку, та, в квітнику чи в трояндарії, дуже би гарно підійшла. Але оскільки, я думаю, якщо б я так садила, а в мене вона не тримається, мені би прийшлося якусь підпорку робити. Звісно, можна, мабуть, що краще щось придумати, ніж арматури, які я використовую. Тому, якщо щось гарніше придумати, це би виглядало гарно. А якщо от там, так як я понатикаю арматурин, то, звісно, що воно не додає аж такої привабливості ще й на центральне місце. Тому, ну, от у мене, по моїх спостереженнях, вона мусить мати якусь підтримку, де б ви її не посадили. Хіба досить близько посадити біля якихось інших кущів, щоб вона могла опертися, і щоб вітри не довели до того, що просто пагони дорогоцінні відчахнуться. Ось такі мої враження про ці два сорти. І буду дякувати вам, в кого є давніші ці кущі обидва, і якщо ви теж порівнювали, а може теж вибирали, і потім посадили чи віддали якусь, буду вдячна вам за ваші відгуки. Дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!